Жіночий одяг C&A, сезон весна-літо. Сумочка. Легенькі літні шортики, такі, що будуть в розгорнутому варіанті, розмір 38. Джинсові шорти, розмір 50. Топ в розмірі М. Легенька сукня на бретелях, розмір 40, без підкладки. Легенькі шортики, які були в упаковочці, розмір 44, топ в розмірі М. Шифонова сукня на довгий рукавчик, на поясі резинка, всередині присутня підкладка, розмір 42. Коригуюча білизна під сукню в розмірі М. Джинсові шорти, розмір 34. Топ в розмірі М. Легенька сукня на бретелях, всередині з підкладкою. Розмір сукні 38. Спідничка в розмірі 46. Маєчка розмір L. Спідничка розмір S. Ззаді резиночка. Легенька сукня на бретелях, розмір 50. Штанці прямі донизу, розмір 52. Спідничка, розмір 42. Топ в розмірі 38. Сукня з вирізами на довгий рукав, розмір L. Топ у розмірі 44, взаді застібається на замочок. Класичні штанці в розмірі 48. Сукня на бретелях, розмір 48. Джинси завужені донизу з карманчиками, розмір 36. Рубашка декорована такими камінчиками, розмір 44. Сукня в розмірі 40 з поясочком, знизу по боках невеличкі розрізики з підкладкою. Футболочка в розмірі L. Джинсові шорти в молочному кольорі, розмір 48. Сукня шифонова на запах, розмір 38. Футболочка в розмірі 48. Джинси прямі донизу.
З карманчиками, розмір 46. Сукня трикотажна, розмір S. Топ на довгий рукав в розмірі М. Легенька літня спідничка, всередині з підкладкою молочного гарного кольору. Розмір 38. Трикотажна сукня в розмірі S. Та сукня всередині з підкладкою на одне плече, всередині чашечки просиліконені. Розмір 40. Також в лотику є невеличка кількість аксесуарів, носочки високі, розмір 35-38, сліди 35-38 та сліди 43-46. Та купальнички, плавки, верх, парео, верх, верх до купальника, плавки, суцільний купальник, верх до купальника, верх, також суцільний купальник, плавки та парео.